Нашим військовим експертом Павло Лакійчук із нами вже на прямому зв'язку. Пане Павле, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Вітаємо, слава Україні!
Героям слава, доброго раночку.
Пане Павле, зараз бачимо таку дещо призупинилися активні наступальні дії, як це було дотепер. Утім, з Харківщини, якщо дивитися на карту, до межі Луганської області залишаються фактично лічені кілометри. Окупанти це розуміють і почали будувати другу таку потужну лінію оборони з Троїцького і на південь до Сєвєродонецька. Яке для них значення має цей рубіж і ці населені пункти, що вони ось так готуються до оборони?
Ну, треба розуміти, що будь-яка наступальна операція не може тривати швидкими темпами і е, так, так швидко просуватися, е, тому що, по-перше, потрібно підтриму-, підтягувати тили до наступаючих військ. По-друге, треба закріплюватись на захоплених рубежах. Отже, якщо розглядати наступ той, що відбувся на Харківщині, як оперативно-тактичний, то, власне кажучи, саме така відстань відповідає виконанню першої оперативної задачі. Наші військові вийшли на рубіж річки і закріплюються на отриманих рубежах. По-іншому не могло бути. Основна зараз дійсно увага сконцентрована на південному фланзі наступальної операції, тому що він важливий як для нас, так і для противника. На півночі ми вийшли на кордон з Росією, власне кажучи, там е, ситуація досить напружена, але е, контрольована. На півдні, е, на півдні нам треба сформовувати е, рубежі для продовження е, визволення нашої держави, а ворог, відповідно, оговтався і намагається закріпитись, сформувати лінію оборони. І, власне кажучи, тепер не нависає над нами Ізюмський на отой виступ, а навпаки ми нависаємо півночі над захопленими з таким трудом і тягомотіною захопленими ворогом Сєвєродонецьком і Лисичанськом, власне кажучи, наше угруповання створює для них загрозу, а це не тільки оперативно-тактичний рівень, а і геополітичний, адже Путіну, одна з основних задач Путіна – це захоплення Луганщини і звільнення, початок звільнення Луганщини – це для нього, ну, щонайменше, велика іміджева втрата, ну, якщо не говорити, що контрнаступ на Харківщині став таким ударом по голові для всієї російської системи.
Пане Павло, хочемо почути вашу думку з приводу того, коли Збройні сили України зможуть проломити цей рубіж саме поблизу Луганської області. Чи можливий тоді стрімкий прорив до кордону на півночі Луганської області та, звичайно, що швидке звільнення цієї території?
Ну, власне кажучи, зараз ми спостерігаємо процес закріплення на отриманих рубежах. Уважно стежимо за плацдармом на правому березі річки, на Куп'янському і нижче, і спостерігаємо за подіями на півдні. Чи буде продовжувати Збройні Сили України буквально після накопичення сил наступ саме в цьому напрямку, чи оберуть інший напрямок головного удару, це залежить від Генерального штабу. Власне кажучи, зараз дуже важливо і дуже послідовно відбуваються події на Херсонщині, на правому березі Дніпра. Тут, можливо, не так багато уваги суспільство приділяється, нема таких великих проривів, великих перемог, але це надважливий наступ, і він проходить за дещо іншою схемою, і ми тримаємо кулаки, тому що там дуже важко хлопцям працювати. По-друге, ворог, ворог продовжує контрнаступальні спроби наступальних дій на Донеччині, на Бахмутському напрямку, на Авдіївському напрямку.
Пане Павле, так, продовжуйте.
І тут теж наше командування намагається дати раду. Отже, де і як буде відбудеться наступний напрямок, наступ, говорити поки що зарано, і хай це буде несподіванкою в першу чергу для противника.
Так, пане Павле, в цьому регіоні є також досить важливий населений пункт в тактичному плані. Це Лиман, за якого, за який уже декілька днів тривають бої. Утім, дуже важко там нашим бійцям прорвати лінію оборони суперника. Це через те, що кинули таки туди додаткові сили і поповнили свої запаси росіяни саме в цьому місці, що ось не вдається проломити швидко цей рубіж.
Не тільки, насправді, треба ж бачити, що наші десантники наносили удар по Лиману з півдня, і це був такий допоміжний удар по Харківу, спрямований на харківську угруповання військ. І спочатку він носив допоміжний характер, зараз після ліквідації, майже ліквідації Ізюмського виступу, там ще бродять стада орків, їх ще будуть знищувати. Наступ на Лиман має такий От разом з тими діями, які здійснюють на цьому ж напрямку наші вояки з півночі, от, власне, формується такий напів, напівмішок, в який ми намагаємося запхати російських загарбників. А вони, безумовно, бачать і очікують саме таких наших дій, тому тут бої дуже запеклі. Цьому і сприяє саме фізико-географічні умови, там досить складний рельєф місцевості для ведення наступальних дій. Отже, боремось, подивимось, що вийде.
Пане Павле, і хочемо ще, звичайно, що запитати про нашу Херсонщину, адже це досить важлива частина нашої території. Ми знаємо, що ворог там намагається посилити своє угруповування і е, на, саме на правому березі Дніпра вони перекидають туди техніку, перекидають особовий склад. Е, чи не стане для російських військових, на вашу думку, це квитком в один кінець і чи допоможе їм ось таке підсилення південного угруповання?
Ну, власне кажучи, і оця операція і задумувалась як такий собі квиток в один кінець для всього того угруповання, яке було перекинуте росіянами на правий берег Дніпра з метою, в першу чергу, наступу на Одесу і Миколаїв. Ми їх, зрештою, рано чи пізно ліквідуємо. І на виконання цієї задачі поставлено не тільки контрнаступальні дії наших військ по периметру цього плацдарму, а і систематичні послідовні удари по переправам, по лініям комунікації, які поєднують цей ворожий плацдарм з основними їх силами. Власне кажучи, тут відбувається постійне виматування противника, щоб у нього завер... припин... закінчилися боєприпаси, пальне, їжа, вода, не було можливості відвести своїх поранених, неможливо, не було ускладнена можливість була, щоб утекти. Власне кажучи, це і відбувається, що ми постійно чуємо з фронтів, з повідомлення наших військових. Ну, крім того, постійно намагаємося пробивати. Знову ж там дуже складний, складна місцевість, яка е, обмежує можливість для таких потужних атак. Просуваємося і на півдні, і в центрі. Ну, там ворог зараз підірвав дамби і буде певне, є певні складнощі з просуванням. Тим не менше, наші воїни просуваються там метрами, сотнями метрів, кілометрами і на півночі цього плацдарму. Операція триває.
Пане Павле, так, буквально п'ять хвилин у нас залишається. На сам кінець хочемо поговорити про запорізький напрямок, а також і схід нашої держави. На Запоріжжі там таких наступальних активних дій немає ні з одного, ні з іншого боку. Утім, повідомляли, що там ворог дуже активно посилив свою саме повітряну розвідку. Для цього використовує іранські безпілотники, тому що врешті Іран дав Росії чимало таких Б П Л А. Власне, на ваш погляд, для чого активізували розвідку там в таких масштабах і що нині відбувається на сході України? Ось попрошу коротко захопити ще ці два е, таких ділянки нашого фронту, тому що, на жаль, маємо обмежений ефірний час.
Відразу на сході, незважаючи на такі поразки на півночі і на півдні, противник продовжує намагатись здійснювати наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському напрямку, власне кажучи, виконуючи ту задачу Путіна про звільнення Донеччини до п'ятнадцятого вересня, сьогодні вже сімнадцяте. На півдні ми накопичуємо сили для можливого удару з розрив, з метою розриву цього кримського коридору, а противник, в свою чергу, накопичує там же сили для спроб наступу на північ, в бік Запоріжжя. Власне кажучи, там формується така досить напружена ситуація, яка може рано чи пізно взірватися в той чи інший бік.
Почула вас, пане Павле. Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Я нагадаю глядачам, що військовий експерт Павло Лакійчук був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.
Побачимо.